Всім привіт! Будемо сьогодні знімати для вас Renault Grand Scenic. Йдемо з Валерчиком. Валерчик закінчив підготовку. Зараз будемо вам показувати цього красення, який нещодавно заїхав в Україну та готовий до ваших переглядів. Як бачите, на майданчику багато машин. Майданчик повний, але це не всі автомобілі. Так. Каже Валерчик, почекай, бо щось не закінчив. <laughs> Тому ставимо на паузу. Так, ну що, погнали. По нашій традиції. Хоча ні, традицію ми зараз не почнемо. У нас є товщиномір ось такий. Це не реклама. Покажу машинку ззовні, як вона виглядає. І коротко розповім про нього. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року випуску, перший рестайл. Різниця у них по морді виходить. Уже інакші фари, ніж в дві тисячі, ніж в Сценіках одинадцятого року, до одинадцятого включно. Тут уже фари скошені, вони гарніші, але вже є е, різниця от по бамперу поміж тринадцятим роком. В тринадцятому році трошки інакший бампер, у нього радіаторна решітка трошки інакша, більший значок. І в чотирнадцятому році ще змінили знов бампер, різниця була внизу тут по кликах. Тут клики вже такі були. І денні ходові вогні. Так, як я сказав, машинка дві тисячі дванадцятого року випуску. Е, у нас, е, як вони називаються, структурні диски, чи як п'ятиспицеві е, диски, поверху ковпаки, це не легкосплавні диски. Так, і погнали, що товщиноміром зараз його перевіримо. У нього два елемента фарбованих, на одному є шпакло, але, скажімо так, нічого страшного. Прибором пробивається, і це вже добре. Наприклад, дві тисячі мікрон. Е, так, ці двері в рідній фарбі, сто п'ятнадцять, сто дев'ятнадцять. Е, дві тисячі мікрон – це у нас два міліметри від поверхні, від е, металу до поверхні. дев'ятсот, дев'ятсот, триста, сто дев'яносто шість, сто вісімдесят чотири, двісті одинадцять, сто дев'яносто шість, сто шістдесят три. Ну, як обично, батон весь передувають. Для того, щоб переходу не було, десь тут його весь передувають. Але криша в рідній фарбі. вісімдесят сім, дев'яносто три, дев'яносто шість. Чомусь вона б'ється, криша, чаще всього у них б'ється в районі е- до ста мікрон. Даже сто десять це рідкість, що буває по даху, коли б'ється. Так, ляда у нас фарбована, слой фарби, як видно, е- надпису «Сценік» немає. Е- ляда, слой фарби не більше того. сто шістдесят це вже майже завод.
Взагалі нормально. сто десять, сто чотири, сто десять, сто тридцять, сто двадцять вісім, сто двадцять сім. В общем, два елементи фарбовані, нічого страшного. дванадцятий рік автомобілю десять років. Непоганий результат. По лівій арці є шпаклівка, але нічого страшного. Так, і погнали по салону, розповім. До речі, у нас К дев'ять К, сто десять кінських сил, півторашний дизель. Електрорегулювання дзеркал, електросклопідіймачі з доводчиками, блокування задніх дверей та вікон. Далі у нас є система стабілізації, він же traction control. Так, колега Валерчик постелив уже нові коври. Ось такі з бортиками. Непогані. Так, рідного пробігу у нас, як ви всі любите, до двохсот тисяч. Майже двісті. Так, свіже кермо. Потім далі розкажу, що вам по комплектації підемо. У нас мультимедія, ТОМТОМ, Live. Далі на кермі ми одразу бачимо круїз-контроль, обмежувач швидкості. Тобто обмежувач велику перевагу має в містах. Наприклад, в Київ заїжджаємо, у нас обмеження швидкості, наприклад, там шістдесят кілометрів на годину. Ми робимо ось так от. Включаємо лімітер, потім на кнопочки нажимаємо плюс і виставляємо швидкість. Як бачите, виставляємо, наприклад, там п'ятдесят, там п'ятдесят кілометрів на годину і все. Машинка більше п'ятдесяти у нас їхати не буде. Хіба що ви на педаль нажмете, в кінці буде кнопка як кікдаун, педаль газу йде така ж сама, як на автомат, так і на механіку. Ну, в кінці є у нас кнопка кікдауна. То якщо ви нажмете її в пол, допустимо, вам треба дуже срочно ускоритись, а обмежувач швидкості стоїть, то він вимкнеться. Або просто кнопочку нуль і ми його збили. Ось ми його активуємо, R, або нажав нолік, ми його деактивували. Або взагалі можна вимкнути. Потім кнопка круїз контроля. Круїз контроль вімкнули. Показав, і тоді вже регулюємо круїз контроль, виставляємо швидкість. Від сорока кілометрів на годину буде він активний. Так, далі по комплектації. У нас двозонний клімат-контроль, електроручник, електронне стоянкове гальмо, потім підрульове керування магнітолою, датчики дощу та світла, На лобовому склі. Потім що у нас тут? Керування мультимедією. До речі, хочу показати, що у нас тут є навіть карти України. Як бачите, показую щось. Далі є у нас датчик якості повітря. Ось він показує, що у нас все в порядку зараз. Ніхто не коптить, ніхто не димить. Якість повітря в порядку. Е- так. Безключового немає. Звичайна ключ-карта. Е- мотор сто десять, сто десять кінських сил. Е- відповідно, механіка шестиступка. Хоча у них в сценіках у всіх. Всі вони йдуть на шестиступках. І мотори, якщо йдуть півторашні, в дорестайлі вони йдуть сто шість кінських сил, і в рестайлі вони вже сто десять кінських сил зробили. А вже з дві тисячі вісімнадцятого року Євро шість, там уже ще підняли потужність до ста п'ятнадцяти кінських сил. Так, ззаду у нас є столики. Ось так виглядають новесенькі коври. Все для клієнтів, щоб все гарно було. Так, сидіння рухається на салазках. Потім кожне сидіння так, одною рукою неудобно робити, ну ладно. Піднімається сидіння для того, щоб сісти назад. Щоб задні пасажири сіли, потрібно передній ряд трошки подвигати, подвинути вперед, щоб було більше місця заднім пасажирам. Спереду місце дозволяє, плюс, якщо я своїм ростом, мене, я приблизно сто сімдесят два сантиметри ростом, якщо я сиджу спереду, ззаду сідаю трошки ближче, подвигаю, щоб невеличкий був зазор в колінах, тоді я в третій ряд сідаю точно так же само. Така невеличка відміточка. Так. Плюс на кожному сидінні є нахил спинки. Кожне сидіння окремо знімається. В общем, функціонал крутий. Ці автомобілі сценіки, гранд-сценіки, дуже багатофункціональні автомобілі в принципі. В сценіках плюс під сидіннями задніми є шухлядки, а тут я зараз покажу на передніх сидіннях лише шухлядки є. І плюс в полу на задніх сидіннях, за, за передніми сидіннями і в полу передніх сидінь там є ще е, кармашки в полу. Ну, я не знаю, що туди ховати, їх неудобно щось туди никати. Так, шторка тут стоїть, сидіння я вам складати, показувати не буду. Пол виходить, сидіння складується в рівний пол. Тобто, якщо вам не потрібен Grand Scenic, не потрібні цих ще допоміжних два місця, але з іншої сторони вони вам не заважають, складається, е, складається все в рівний пол. Тому з цим питань немає. Так, запаска. Що там у нас по запасці? Запаска у нас є на місці. До речі, запаски бувають на Grand Scenic'ах не часто. Багато такі французи їх просто не беруть з автосалону, воно їм не потрібне. Тому часто сценіки приїжджають взагалі без них.
Так. Покажу, що по стану салону. Цікаво виглядають накладки в чорному кольорі. Як то кажуть, рояльний лак чорний. Так, ось в такому стані у нас салон. Так, автомобіль повністю розмитнений, пройшов сертифікацію. Далі ми виписуємо договір купівлі-продажу на вас, даємо транзитні номера і можна його ставити на український облік. Так, саме наш всіма любимий К дев'ять К, за який всі знають, який ставиться не тільки на Renault, а також на Nissan і Mercedes. В принципі, якщо ви стоїте на світлофорі, дуже маловірогідно, що поруч біля вас не буде стояти автомобіль з таким двигуном. В незалежності вони там йшли від шістдесяти, від шістдесяти кінських сил до ста п'ятнадцяти відповідно. Верифікацій їх дуже-дуже багато, тому двигуни, які вже перевірені часом. Е, так, далі що я скажу. Можете перейти на наш сайт вінкар крапка ком, побачити ще більше автомобілів. Майданчик. На майданчику не повний, але машин доволі дуже багато, великий вибір, великий вибір сценіків, сценіки, гранд-сценіки, megane. Коротше, вибір просто величезний. Переходьте на наш сайт, на сайті більше автомобілів. Плюс внизу я посилання залишу на сайт, щоб ви його не печатали, не шукали, за посиланням перейшли. Також посилання на телеграм-канал. В телеграмі всі автомобілі актуальні. Автомобілі, які продані, видаляю. Також номер телефону для зв'язку. Якщо маєте бажання приїхати, затестити якийсь автомобіль, без питань. Дзвоните, приїжджаєте, оглядаєте. А ще краще купувати і бути власниками свіжого автомобіля, першим власником в Україні. Так, дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня. Не забудьте поставити лайк та підписатись. Дякую, пока-пока.